Йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі та Міка. Привітайся!
Всім привіт, друзі!
Сьогодні ми з Мікою знаходимося ось такому якомусь помаранчевому місці, і воно...
Ага, і це все схоже як нагетс.
Та ну ні, ну ти що, який нагад?
Ей, допоможіть!
О, капець!
Вау, Кетнеп! Привіт!
Ти звідки тут, Кетнеп?
Не знаю, але мій брат з'їхав з глузду.
Ти нас чекав? Чому це?
Що?
Що сталося?
Ну, подивіться самі.
Чому Догдей з'їхав з глузду, Кетнеп?
Це не Догдей.
О,
А хто тоді?
Я кажу, подивіться самі.
Ну, пішли подивимось.
ну добре, щось це дуже дивна якась арена. О!
Ого!
Почекай! Він же ж один в один, як ти, тільки іншого кольору, так?
Так.
Це я знаю хто. Це лис. Він такий є там.
А,
І про нього всі забули, до речі.
Угу. Ну так.
Почекай, а чому він з'їхав з глузду?
І тому, напевно, він з'їхав з глузду, тому що всі про нього забули.
Серйозно, а чому ти йому не допоміг?
як шкода.
Я намагався. Але це не допомогло.
Якщо отут стоїть звичайний лис, що тоді у цих двох кімнатах?
Цікаво.
О, ні. Що з ним трапилося? Чому він став саме такий? Над ним що, якісь, не знаю.
Експерименти, ти думаєш?
Ну, можливо.
Подивись, що далі.
Що?
Це цікаво.
А що там далі? Капець, він повністю помаранчевий. Ой-ой-ой. Що там?
Нічого собі! У мене нема слів.
Що? О, це хто? Почекай! Ого! Чому його перетворили в якогось робота?
Не знаю.
Що це в нього таке? Капець, це... Ой, броньований загублений лис, ого!
О, ні.
Ого! Слухай, я не знаю, ми зможемо тобі тут допомогти, чи нам потрібна буде допомога.
Не знаю.
Капець, оце він величезний.
Байки, ми ж професіонали, ми повинні допомогти йому.
Ну добре, добре. Ми вже багато арен цих подолали.
Так, звісно, впораємося.
І спробуємо з цією також впоратися. Ходімо, Кетнеп, зараз ми тебе навчимо, як битися проти оцих усіх, хто тут є.
Я йду.
Цікаво, а що у торговців?
О, так, давай подивимось. Хутро лиса продається. Ну, точніше, можна продати йому.
О!
Непогано, можна заробити на цьому додаткові гроші.
Так.
Так, починаємо з першої кімнати.
Це круто.
Нам необхідно буде якось їх отак в куточок всіх зігнати, лягти і почати бити. Зрозумів, Кетнеп?
Угу.
Давай, залазь, лягай. Давай, я буду контролювати всі твої дії. Лягай тепер і...
Я не вмію.
Чому ти не вмієш?
Не знаю.
Тобі що там, пришили нитками ноги і ти не можеш їх зігнути, чи як?
Не знаю.
Ну, якщо
Капець.
Напевно, можливо.
що, то можеш спригнути та там робити.
Та ні, ти що, Міка, вони ж його вони його роздеруть.
Вони мене вб'ють.
Так.
Ну, він же їх брат.
І що? Вони ж з'їхали з глузду, ти не забувай, що це просто якісь...
Так.
Ну, може, це їм допоможе якось.
Це незвичайна ось така іграшка.
Розірвати мене?
Добре, це погана була думка.
Так, давайте відкиньте все, будемо діяти по нашій оцій тактиці. Зараз ми виб'ємо гроші.
Гаразд.
Я вже, до речі, перші гроші вибив, вони валяються там. Але я хочу вибити ще трішечки. Подивимось, скільки взагалі з них там випадає. І далі ми купимо собі якийсь меч, і за допомогою цього меча зможемо вже розібратися набагато швидше з цими лисами. Так, давай, давай, давай. Ви там здолали когось чи ні?
Ще ні.
О, ще ні.
Кетнеп, в тебе там виходить?
Ну, щось когось я дістаю.
Так, а де гроші? Чому тільки 4? Серйозно, по 2 з них падає? Там ще нема?
По два?
Не знаю. Я, може, воно кудись відлетіло в інший бік. Може, воно десь ось тут? Ні. Слухайте, здається, там дійсно по 4 з них випадає. Ну добре, давай візьму зараз собі золотий меч. Точніше, не по 4, а по 2.
Я когось вбив.
О!
Нарешті!
Бачиш, в тебе все виходить. Давай, зараз ми тобі трішечки тобі тут допоможемо, і ти
Ну, трохи так.
О, там гроші вже лежать.
сам з ними з усіма впораєшся. Де? В мене тут теж лежать.
Ось там. Ну так, в тебе, мабуть.
Може, це ті, які я не побачив? І може з них падає не по 4?
Можливо.
Та, що ж таке, не по 2, а по 4. Я мрію про 4 гривні.
Ой, там гроші є.
Так, сюди, давай, давай, давай. Зараз я доб'ю цього. Ні, не доб'ю. Давай спробую забрати. Та, 8 в мене. О!
Нарешті!
Між цим я зламав золотий меч.
Ой, там так багато грошей було, але це було все.
Тепер в мене титаніумний меч. Так,
Та ти
Угу,
сюди.
крутий.
непогано.
Сюди підійшов ти. Зараз я тебе навчу життю. Так, зараз, зараз, зараз. Ще трішечки почекай. Ось так сюди. Сюди, на тобі. На, на, на. Все, зараз ми швидко назбираємо певну кількість грошей і зможемо купити собі зброю, яка буде стріляти.
Так, в мене 9. 12! Кетнеп, тобі щось, мабуть, купити?
Напевно.
Тебе нічого нема.
Ти вмієш стріляти з пістолета, Кетнеп?
Я вважаю, що навчитись не дуже важко буде.
Міка, купи йому пістолета та покажи, як стріляти, добре?
Добре, зараз зроблю.
І набоїв йому купи сумки дві. Так, сюди.
Звісно, мене якраз на це і вистачить.
Я поки що з мечем буду зараз тут ось так.
Так, Кетнеп, тримай.
Дякую.
Один за іншим. О, до речі, в мене скло є в інвентарі.
Просто в руку береш та стріляєш ось.
Добре.
Капець. Я розбив скло, а воно не розбилося, а просто випало як звичайний блок.
Тільки в нас не стріляй, якщо що.
Цікаво.
Так, ти там диви, там на курок, треба запобіжник прибрати і... О!
Та ти молодець!
О! Поїхало!
Виходить.
Все, давай, працюй, Кетнеп. Зараз ми тут впораємося з цими лисами, які тут залишилися. Так, сюди, сюди. Поїхали. Вже не так багато. Може... А ну, давай я до тебе сюди залізу. Отак, оп.
Оп.
Давай.
Оп, оп. О! Мені здається, мечем з цієї позиції буде працювати набагато ефективніше. Так. Тепер сюди, сюди. Міка, ти зверху стоїш чи де? О, ти тут.
А я заходжу за грошима.
Та я вже побачив, я тебе бахнув один раз.
Оу, 20! Чудово.
Ти зістрибнула чи як?
Я купляю тут.
А, кого ти купляєш? Ти ж лізла щойно нагору. Так, давай.
Так, але я вже тут.
А, я зрозумів.
Мене ж швидко знесли. І ще я.
А, тебе знесли.
Ну так, і ще я хутро достала.
Так, ми з Кетне... О, хутро дістало, нічого собі. Ми з Кетнепом майже впоралися.
Угу, в мене вже 30 доларів.
Так.
Нормально, нормально. Так, давайте, давайте, давайте. О, все, залишається?
Все? Ще трохи.
Ні, не все, тут ще є.
О, ні, їх багато. Ви впораєтеся або мені щось купити?
Навіть не трохи так.
Та, звичайно, ми впораємося, нічого не купляй.
Гаразд, тоді я почекаю.
Треба економити гроші, зрозуміли? Нам ще в іншу кімнату йти, а там
Так там ще гроші дадуть.
лиси оці, вони вже набагато серйозніші, ніж оці. Вони не плюшеві і так далі.
Все?
Ого, ого. В мене тут непогана така кругленька сума. Так, все, виходимо.
Чудово.
Скло я поверну назад.
Тримай.
Давай.
Хутро та гроші.
О, так, 190, слухайте.
Ви все там зібрали?
Нічого собі.
Так, все.
266 доларів і 8 оцих пучків хутра.
Ми багаті.
Нормально
Угу.
Угу.
так. Можна ще на 80 доларів сюди напродавати. Все, тепер ми повинні обрати, що нам купити. Давайте сюди. Зараз виберемо.
Дай мені гроші, а я подивлюсь, що там є.
Ну, давай, добре. Давайте я поділю на трьох тоді, чи що. Так. Тобі купити, чи ти сам купиш, Кетнеп?
Я все вам віддав.
Ну, я зрозумів, тобі гроші давати або купити.
Та ні, купи мені щось.
Давай, зараз ми щось для тебе оберемо. Так, нехай в тебе буде оце. І візьмемо тобі оце.
О, а я це куплю, бо воно зелене.
Так, тримай, це твоє.
Ого.
Оце, оце. Принцип той же, як з пістолетом.
Я зрозумів.
Жмеш на гачок і все. І воно стріляє. Але заряджати трішечки довше б необхідно, ніж пістолет.
Так, я вже зрозумів.
Міка, ти що собі купила?
Аух.
О, що зеленьке таке, я зрозумів.
Угу.
Так.
В мене лишились гроші, можу тобі дати.
Ну, давай. Мені?
Так, там 60 десь.
О! О, там вже
Кетнеп, а чого ти нас не зачекав?
Кетнеп пішов. Так, давай я візьму собі, я не знаю що. Давай оце візьму.
Так.
Кетнеп, завжди нас!
Я чекаю.
Так, сюди набої. Швидко беру, беру, беру оце, оце і оце. Так, сумочку залишимо.
Оце йому сподобалось все.
Ха-ха, ну а кому воно б не сподобалось? Це ж справжній велетенський кулемет. Ходімо. Зараз спробуємо розібратися з оцими кетнепами. Але я не знаю, мені здається, що це буде набагато складніше.
Вау, які вони швидкі!
Ого.
Заряджаюсь і почали!
Поїхали, давайте, стріляємо в них, стріляємо по повній.
Так.
Кетнепе, давай сюди стріляй. Так. Спробуємо з оцима розібратися. Чи ти хочеш того загасити?
Добре. Та я того хочу.
Ну, давай, добре. Зараз ми спробуємо розібратися, бо тут щось в них набагато більше здоров'я, ніж у попередніх лисів.
Звісно.
І мені трішечки лячно від того, скільки може бути здоров'я у фінального цього робота лиса броньованого.
Не знаю.
Але сподіваюся, що ми зможемо з ними впоратися. Так, сюди стріляємо. Стріляємо. В мене якась дуже слабка оця гвинтівка. Щось вона дуже, дуже
Погано.
А що ти собі взяв?
швидко. Я та не знаю, якийсь автомат собі взяв. Він по 12 урону нібито наносить. Але в нього 25 набоїв у магазині. Це,
У мене також
Угу.
якщо чесно, маловато.
25.
Так, сюди стріляємо, стріляємо. Я не бачу, в кого я стріляю. Давай сюди постріляємо ще трішечки. О!
Вже мало здоров'я залишилось, все добре?
Ну, можна і так сказати. Сподіваюсь, що з них також випадає хутро, щоб можна було за додаткові гроші продати і трішечки більше з цього мати.
Звісно, звісно.
Так, сюди. Майже здолали першого загубленого лиса оцього.
Так.
Давайте. На! Все, он.
Нарешті!
Купа грошей з нього випала. Так, нормально. Сюди, давай стріляємо. Стріляємо. Тепер з цим розібратися необхідно. І залишиться ще один, який стоїть отам праворуч. Він, до речі, стоїть просто там такий. В сторону дивиться, подивіться на нього.
<laughs>
Так.
Все.
Кетнеп розібрався з одним. І зараз ми з Мікою другого завалимо.
Так.
Давай падай вже, скільки там в тебе.
Ось так от.
Все. Фу.
Ну що, почали?
Давайте тепер цього лупимо. Треба з ним також дуже швидко розібратися.
У мене лишилось 7 магазинів.
Щоб... 7 магазинів.
Угу.
Слухай, ну я гадаю, нам вистачить, бо ми втрьох одного стріляємо. І все.
Добре.
Так, давай, давай, давай.
Обережно бакі там, якщо що.
Я вистрибну. Я швидкий. Сподіваюся на це.
Ну, подивимось.
Ну чого подивимось, нічого дивитися не будемо. Зараз ми з ним впораємося і все.
Обережніше.
Та все нормально буде, чого ви переймаєтесь за мене.
Добре, добре.
Я стою дуже далеко, на іншому кінці цієї арени, цієї кімнати. Він нічого мені не зробить.
Другий магазинчик.
Та...
Останній магазинчик.
Ой, в мене заїло рушницю, гей!
Що? Як так?
Буває.
Вона... О!
А в мене все, набоїв нема.
Розклинуло. А!
А!
Ау!
Тихо, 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 капець, оце я перелякався.
Добре, що він на мене побіг, а не на тебе, Бакі. Я тебе врятувала, можна сказати.
Так я тут стояв.
Все.
Хутро з нього випало. Так, сюди.
Ух, нам повезло.
Оп. В нас одне хутро і 212 гривень.
Чудово!
Угу.
Хоча це дуже мало для третьої кімнати.
Так, почекайте. Нам необхідно як мінімум 256 оцих
Що?
На одного.
гривень, доларів для крутої рушниці.
А скільки в нас?
222.
Угу.
Може, тобі купити, чи як?
А нам не вистачає навіть на одну, розумієш?
Продавець, візьми цю пушку назад і дай
А ще й набої потрібні.
Так, давайте ми візьмемо собі якісь просто автомати крутіші.
гроші нам.
Давай, наприклад, оцей візьму.
Я можу лишити з цим, а ти купуй собі крутіше.
Та нормально все буде. Так, я взяв три отаких. Тримай, це тобі.
О, дякую.
Кетнепе, ти де?
Та набої ще потрібні.
Я тут.
Тримай. Так, це
Так в мене ж є кулемет, чи ні?
тобі. Ну, не знаю. Можеш і його використовувати, і цю рушницю.
Добре.
Так, це сюди, це сюди. Кому ще набої необхідні?
Кетнеп, тобі набої потрібні?
Мені ні.
Так, а це не перезарядиться цим?
Мені вистачить.
Ні, не перезарядиться. Так, давайте я 3 розпакую, хоча можна і 4 одразу розпаковувати. Оп, сюди, зараз четверту викинемо сумку.
Я готова.
Я теж майже готовий. Так, зараз треба бути максимально уважними, зрозуміли?
Угу.
Добре?
Максимально ретельно якось видивлятися до всіх його рухів. Бо якщо він щось зробить...
Бачити слабкі місця.
Ну, можна і так сказати. Я хотів сказати, що якщо що, то тікаємо.
Може, просто скло розіб'ємо?
Угу.
Зрозуміли?
Звісно.
Давайте я сюди
Ясно.
Не будемо підходити, мабуть.
залізу зараз. Так, зараз починаємо стріляти в нього.
Ось так та.
Давай! Стріляй!
Ау-ау!
Ого! Ого-го! Так, а ну тихо, тихо, тихо.
А в нього ще там зноситься О, він
А!
Що це він робить?
стрибає! Бакі, обережно.
Він може застрибнути сюди нагору.
Тому не потрібно до нього підходити.
Це дуже погано.
Слухайте, ми, здається, його не пробиваємо зі своїх автоматів. О, ні.
Може, ми просто не попадаємо по ньому?
Ні-ні-ні, ми попадаємо по ньому, але ми просто його не пробиваємо.
Як це так? Ми що, з ним не впораємось?
Хоча... Я не знаю.
О, ні.
Виглядає дуже погано.
Ти маєш рацію, Кетнепе.
Ми щось зробимо, в нас ще набоїв багато.
О! Я побачив, в нього міліметрик полоски здоров'я його зменшився.
О, ні! Ми тут надовго.
Слухайте, я не знаю, нам набоїв не вистачить в будь-якому варіанті
Та вистачить, в мене ще сумки є.
Напевно, нам просто не вистачить набоїв.
розвитку подій. В мене ще є... Ну, ми можемо купити ще 30 сумок.
А ви звідси не можете просто так піти?
Ні, не можемо. Нам необхідно всіх здолати, хто був у цих кімнатах.
А як ми так підемо? Ми здолаємо його.
Тому, напевно, мені ж все-таки треба буде це зробити.
Ну і тобі ж допомогти. Що?
Що зробити?
Що ти зробиш, Кетнепе?
Що ти маєш на увазі?
Ну іди сюди.
Куди?
О!
Кетнеп!
Кетнеп! Як ти?
Ти що зробив?
А чого? А чого він Не сказав нам, що він хоче зробити. О, ні!
Я нічого не зрозумів, він що, зараз віддав своє життя?
Все так швидко відбулося! Жах!
Що за капець? Може, та ми б з ним впоралися, можливо.
О, ні, я такого зовсім не очікувала.
В нас, ну, багато набоїв, але я не знаю.
Так, ну ми могли щось би зробити, але так.
І що, його не можна ніяк відродити?
Ой, я навіть не знаю.
Слухай, Міка, нам треба порозмовляти з тими торговцями, які там стоять. Можливо, вони знають якийсь спосіб, як можна його відродити, цього catnap.
Ну так. Потрібно це зробити.
Капець, друзі, оце та кінцівка, нічого собі. Я вже, якщо чесно, почав трішечки думати про те, що ми не впораємося з цим босом, але catnap взяв і віддав своє життя, щоб ми звідси могли вийти. Оце так несподіванка. Сподіваюсь, ми зможемо його зараз відродити. А ви, якщо б теж його відродили, то ставте лайк і пишіть про це в коментарях. Ну, і на канал можете також підписатися. Все, ми побігли дізнаватися про відродження оцього catnap. Всім до зустрічі!
Ну все добре, котики.